Жінки Reddit, яке правило жіночого кодексу ви ніколи не порушите? Якщо якась жінка скаже мені перевірити її штани, я завжди перевіряю. Мене просили про це незнайомі люди, і мені доводилось просити про це незнайомих людей. Якщо хтось не може вирішити косметичну проблему за 5-10 хвилин, я не звертаю на це його увагу. Приклад, щось на обличчі або застрягло в зубах. Так, ви можете це виправити. Пропустили місце при випрямленні волосся? Ні, якщо у вас немає випрямляча, то говорити вам про це немає сенсу, і це може викликати у вас дискомфорт. Невеликим винятком є менструація. Якщо ви протекли, я скажу вам, що ви змогли це виправити і переодягнутись. Якщо хтось просить прокладку чи тампон, а у вас є запасний, ви віддаєте його. Неважливо, чи це ваш ворог номер один, ви просто ділитесь. Нещодавно я була в громадському туалеті і зайшла в кабінку, двері якої не зачинялись, а дівчина, що стояла поруч, підійшла і запропонувала притримати їх для мене. Це правило поламаних дверей. Якщо я наступна в черзі, то притримую для вас двері, поки не звільниться інша кабінка, а потім передам цю місію жінці, яка стоїть за мною. Навіть якщо ми більше не подруги, я ніколи не розголошуватиму твої секрети. Як і обіцяла, одного дня я заберу їх із собою в могилу. Я, мабуть, більше ніколи не побачу свою найкращу подругу зі школи, і мене це абсолютно не турбує, але я також ніколи не поділюсь її секретами. Я обіцяла нічого не розповідати, тож не буду. Шкода, що вона не дотрималась своєї частини угоди, але що поробиш. Я не буду зустрічатись і спати з твоїм колишнім, навіть якщо ти скажеш, що не проти. Відредаговано. Будь ласка, припиніть відповідати, що ви вважаєте це нормальним. Мені байдуже. У запитанні йшлось про правила, яких я дотримуюсь. Мені байдуже, чи дотримуєтесь ви їх. Я так. Ось і все. Якщо хлопець пише мені повідомлення, а я бачу докази того, що у нього вже хтось є, я роблю скріншот і питаю, чи вони у відкритих стосунках. Якщо я бачила, як вони крали прокладки або дитячі товари, то я нічого не помічала. Як колишня пікмі, я ніколи не ганьбитиму іншу жінку заради уваги чоловіка. Якщо йому приємно це чути, то він і яйця виїденого не вартий. Якщо до мене підходить незнайома жінка і починає розмовляти зі мною так, ніби ми дружимо вже багато років, то ми і справді дружимо вже багато років. До мене та моїх подруг підходило чимало жінок, які шукали захисту, щоб втекти від когось. Я завжди підіграю їм.
Будучи хлопцем, я так зробив з дівчиною, яку зустрів у барі. Не бачив її з часів школи. Ми обмінялись привітаннями, а потім вона пішла у своїх справах. Я не бачив, щоб з нею були друзі. Через кілька годин вона була вже п'яна як чіп, а якийсь хлопець танцював з нею, тримаючи її майже без сили тіло за груди і тручись об неї ззаду. Я підійшов і сказав: "Гей, Крісті, Рейчел тебе шукає, вам час іти". Жодної Рейчел не існувало, але хлопець віддав її мені, і я відвіз її додому. Несправжній друг – це чудовий інструмент. Кілька років тому я зупинилась заправити машину після прогулянки в парку для собак. Пам'ятаю, що побачила там жінку, яка теж заправляла машину. Коли я вийшла з машини, вона почала розмовляти зі мною, ніби ми знайомі. Ми побалакали про наших чотирилапих та інші речі. Через кілька хвилин вона подякувала мені, сказавши, що якийсь дивний чоловік не давав їй спокою, а я їй допомогла. Багато людей вже згадували про серйозні та важливі речі, такі як безпека, гідність та інше, але я обрала іншу звичку. Завжди кажу жінці, якщо вважаю, що певний предмет одягу, зачіска, колір волосся або аксесуари їй дуже личать. Чорт, мені так бракує позитивних відгуків у моєму житті, що я просто хочу їх роздавати направо і наліво. Так, дівчино, мені подобаються твої туфлі, вони тобі дуже личать і добре поєднуються з твоїм одягом. Пані, ваше руде волосся просто розкішне. Гарного дня, хотіла б я вас намалювати. Панянко, ваші червоні сережки так вдало доповнюють ваше біле волосся, чудовий акцент. А потім я посміхаюсь і йду геть, бо я гетеросексуальна заміжня жінка, яка просто хоче висловити свою похвалу за деталі, які люди додають до свого зовнішнього вигляду. Шкода, що не надто багато людей роблять це чисто з естетичної точки зору. Одне з моїх давніх правил: якщо хлопець зраджує мене з дівчиною, яка не знала про мене, коли це сталося, то ми з нею не вороги. Це на 100% його провина, а не її. Я познайомилась з однією зі своїх найкращих подруг саме таким чином. Вона не знала про мене, а коли дізналась, то попросила у мене пробачення. Мовляв, дівчино, з тобою я не хочу сваритись, але тепер на цього козла злі дві жінки, бо він обдурив нас обох. Ніколи не залишайте жінку без допомоги. Мені пригадується кілька випадків, коли я побачила жінку, яка плакала наодинці, затиснута в кутку двома чоловіками вночі. Я стала між жінкою і цими двома віслюками, провела її до найближчого клубу з охороною, викликала їй таксі і заплатила за її поїздку додому. Якось побачила, як рано вранці пограбували жінку, а компанія з 5-6 чоловіків, що стояла на протилежному боці дороги, проігнорувала Все це і пішла геть. Тож я побігла до неї, залишилась і заспокоювала бідолашну, доки не приїхав її чоловік. Я знаю, що в таких ситуаціях я не завжди вчиняла найрозумніше, і все могло закінчитись дуже погано, але не залишати жінку саму в ситуації, яка може або вже призвела до фізичної шкоди, для мене є глибоко вкоріненим принципом. Я, жінка середнього віку, чекала своєї черги в кабінеті лікаря. Побачила набагато старшу жінку в кріслі колісному з чоловіком, який міг бути її сином. Вона виглядала засмученою, але це був кабінет лікаря, тому я не надала цьому особливого значення. Потім я зрозуміла, що жінка намагається заговорити зі мною. Вона жестом вказала на мене. Мені знадобилось трохи часу, щоб зрозуміти, що відбувається, і я підійшла до неї. Вона попросила мене супроводити її до туалету. Чоловік, який був з нею, був її сином, і їй було соромно. Вона заплакала, бо відчула велике полегшення, що жінка зрозуміла її ситуацію. Бабуся не хотіла, щоб її син знаходився з нею в туалеті. Це правило, яке ми ніколи не повинні порушувати, незалежно від того, скільки вам років. Сподіваємось, що поруч буде сестра, яка допоможе вам зберегти гідність. Я ніколи не питатиму жінку, коли вона має народити, якщо вона сама не скаже мені, що вагітна. Якщо дівчина приводить в компанію свого нового хлопця, ви розповідаєте тільки ті історії, які показують її в найкращому світлі, навіть трохи прикрашаючи, що вона виглядала вигідніше. Не згадуйте нічого ганебного, а якщо хтось із колективу спробує підняти цю тему, ви його зупиняєте. Ніколи не будьте крабом у відрі. Перше, ніколи не фліртуй з чоловіками, які подобаються твоїм подругам або з їхніми хлопцями. Друге, ніколи не використовуй те, що тобі сказали по секрету проти подруг. Третє, твої подруги займають особливе місце в твоєму житті та серці, яке належить тільки їм і повинно залишатись їхнім, навіть коли у тебе з'явиться сім'я, чоловік або діти. Якщо хлопець запитує, коли співробітниця закінчує роботу або чи працює вона сьогодні, то я ніколи не чула про таку людину. Якщо вона захоче, щоб ти про це знав, ти про це дізнаєшся. Якщо жінка плаче у вбиральні, її обіймають, якщо вона цього хоче. Якщо інша жінка запитає мене, як називаються мої парфуми або де я купила сукню, я завжди їй скажу. Мене аж нудить, коли люди навмисно приховують такі речі. Зустрічі у вбиральнях барів означають сестринську дружбу. Тепер ми найкращі подруги. Потрібен хтось, хто підбадьорить тебе. Зробимо це. Треба, щоб хтось пішов з тобою і знайшов твоїх друзів. Так, королево. Хочеться поплакати і розповісти про дурнувату людину у твоєму житті. Хай їй грець, тепер я її теж ненавиджу. Я переконую, що моя подруга зайшла всередину будинку, перш ніж поїхати.
Чоловіки моїх найкращих подруг не є моїми друзями. Ми можемо мати класні стосунки, але зрештою я завжди буду на боці своїх подруг, і на цьому все. Одного разу я проводила заняття з йоги, і у однієї дівчини порвались легінси, а вона цього не помітила. Вона не вдягла нижньої білизни, а за нею стояв хлопець. Бідолашний теж почувався незручно і не знав, що робити. Як тільки я помітила і переконала, що легінси дійсно порвались, я попросила решту класу стати в позу дитини і заплющити очі. Потім підійшла до неї і дуже тихо їй про це сказала. Чесно кажучи, вона дуже позитивно це сприйняла. Ми навіть посміялись, а потім вона встала і пішла з класу, прикриваючи зад своїм килимком для йоги. Хлопець, що сидів за нею, відчув помітне полегшення. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А яке правило жіночого кодексу ніколи не порушите ви? Напишіть в коментарях.